Юзер пише, не знаю, хто це такий юзер, але пише, як вийти з співзалежних відносин. Для того, щоб вийти з співзалежних відносин, треба спочатку зрозуміти, що це співзалежні відносини точно. І ця інформація, яку я зараз буду говорити, вона не стосується когось конкретно. Це для широкої аудиторії. А ви вже там чи себе впізнаваєте, чи не впізнаваєте, це вже якби від вас залежить. Але вся інформація, яку б я не записувала, вона для широкої аудиторії. І кожному щось своє. Тобто десь у когось щось резонує, перекликається, у когось не перекликається. Тобто, але основні моменти, якщо ви там впізнали, то треба працювати, звісно ж, над собою. Так от, що ж таке співзалежні стосунки? Ну, по-перше, це коли ви дуже залежите від партнера. Тобто це така, знаєте, як самооцінка, почуття. Наче не ви оцінюєте, а оцінює це ваш партнер. Він любить вас, наче він вас наче підтримує. От, і ви поступово втрачаєте автономію і самостійність. Тобто ви не розумієте, це стається все поступово. Він може захоче похвалити вас, захоче покритикувати вас. А у вас, з вашої сторони, бажання постійно рятувати партнера цього. От, контролювати, наприклад, поведінку, якщо партнер там в якихось залежностях, якась у нього не така поведінка, вам здається, якісь у нього пробіли є, ви хочете це контролювати і допомогти йому, а за цим іде втрата здорових меж. І співзалежні люди, вони часто не вміють відмовляти у проханнях, не мають чітких меж у стосунках. До речі, вони можуть бути не тільки між партнерами, вони можуть бути між батьками і дітьми такі стосунки, між друзями можуть бути. Тобто це не обов'язково стосується чоловік-жінка, жінка-чоловік. Так от, співзалежні люди, вони часто не вміють відмовляти на прохання, а в них немає чітких меж, вони як наче підпорядковані, у них власні потреби, вони приглушені. Воно, життя цієї людини, співзалежної мається на увазі, воно віддаляється від її справжніх бажань. Ця людина постійно шукає таке схвалення, щоб її схвалювали. Ну, це все з дитинства йде. І співзалежна особа часто перебуває в ролі, як я вже сказала, рятівника.
Вона намагається допомогти партнеру, вона намагається уникнути конфліктів, вона намагається бути такою делікатною, вона намагається бути толерантною. Тобто, але це не про те, не про розуміння, не про здорові компроміси, не про здорові почуття, не про здорові межі. Це коли меж немає. Це коли людина вже собі не належить. Дуже складно, відразу говорю, вийти з таких співзалежних відносин. Але є кроки, які можуть в цьому допомогти. Перше, що треба зробити, це визнати цю проблему. Проблема є. Все, проблема є. Так собі скажіть, я в співзалежних відносинах, це ніяка не любов, це не почуття, це співзалежність. Я живу цією людиною конкретно і думаю тільки про неї, і моя самооцінка залежить тільки від неї. Тобто ви чекаєте на її похвалу. Знову ж наголошую, не тільки чоловік і жінка. Це може бути батьки, діти, це можуть бути друзі, це може бути хто завгодно. Але співзалежність, вона така, вона може бути скрізь, вона може бути у доньки з матір'ю, у матері з сином, в кого завгодно вона може бути, коли один чекає схвалення іншого і його і не може відмовити ні в чому, і кордонів не будує зовсім ніяких. Коли ви визначили і визнали, що у вас щось не так, і що це співзалежні відносини, оце вже буде перший крок до успіху. І тоді треба починати працювати над собою. Як працювати над собою? Перше, це зосередитись на власній особистості, на самоповазі, на незалежності. Тому що я одна в себе така людина, і життя в мене одне. І ніхто мені його не може диктувати і говорити, яка я. Ніхто не може мене об'єктивно оцінити, тільки суб'єктивно. Навіть мама, навіть тато, не говорячи вже за партнерів. І починайте займатися хобі, яке приносить вам задоволення. От те, що вам приносить задоволення, те, від чого вам класно, гарно. Починайте шукати таке. Встановіть межі. Як встановити межі? Тобто це чіткі межі у відносинах, це коли ви вмієте говорити «ні». Вчіться. Спочатку буде важко. Спочатку ви не скажете декілька разів «ні», а потім ви скажете конкретне «ні». Ні. Достатньо. Все.
І ви будете захищати правильно тоді свої інтереси. Коли ви почнете відмовляти, навчитесь відмовляти такій людині, яка не хоче вас цінити. І ще треба встановити підтримку обов'язково. Це треба поговорити з адекватними друзями, родиною, можливо, з психотерапевтом, обов'язково з психологом треба поговорити. Звернутися до медичних, можливо, якихось консультацій, там, можливо, вам щось призначать заспокійливе, тому що буває, ну, різні, різні моменти. І тому що ви ж розумієте, що зараз то ви, в принципі, вийдете нормально, але якщо ви не звернетесь до спеціалістів, колись воно дасть про себе знати, і це буде відголосок як наслідок цієї причини. Це може вилитись потім хворобу, там якусь страшну, ще щось, тому треба одразу звертатися до спеціалістів. І коли вас підтримають інші нормальні люди, адекватні люди, то і спеціалісти вас підтримають. Це вже буде декілька кроків, розумієте, зроблено. І все. І після цього, коли ви знайшли підтримку нормально, коли ви ці кроки зробили, ви закінчуєте токсичні відносини. Тому що це токсичні відносини. Вони нездорові. І їх треба завершувати. Якщо людина заради вас не хоче змінюватись, навіть ваша рідна людина, і вона залишається егоїстом, або вона залишається такою людиною, там, чи нарцисом, чи, можливо, макіавелістом, чи ще кимось. Все. Неважливо, на якої ступені рідства ви є. Неважливо, на якому ступені партнерських відносин ви є. Це завершення. Якщо людина не хоче мінятися, хоче далі грати, маніпулювати вами, тобто у неї така гра по життю, розумієте, їй все одно, кого топтати. Вона просто буде топтати. Їй просто треба бути, вона собі там придумала, в неї купа комплексів, що їй треба бути переможцем по життю, і все. От, але ж це не перемога, це хворе, це хворість. От. І тому ви відносини закінчуєте, це необхідно для вашого благополуччя, буде важко, але я сказала перед цим, що треба робити. І починаєте працювати над емоційною незалежністю. Розвиваєте управління своїми емоціями, такими емоціями, які допоможуть вам не залежати від інших. Долаєте свої страхи. Тобто, які страхи? Боятися залишитись наодинці, визнайте це, подолайте це, зрозумійте, як класно залишатися наодинці, як класно ви можете розвиватися, нового вчити. І будьте терплячі до себе.
А зміни, вони всі потребують часу. Будьте готові до труднощів, не сваріть себе за невдачі. Пам'ятайте завжди, що вихід із співзалежних відносин – це складний процес, але ви заслуговуєте на здорові, на підтримуючі відносини з нормальною, адекватною людиною. Якщо ви, звісно, також нормальна і адекватна людина, то ви, в принципі, для вас ця інформація буде корисна, і ви її правильно сприймете і будете нею користуватися. Бо, повірте, виходити дуже важко. Всім добра!